Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля Насонова, і сьогодні буде третє відео з чотирьох про літні парфуми для нас всіх. Напередодні ми вже поговорили про цитрусові аромати, про квіткові, і сьогодні буде про глибокі спецієві бальзами, смоли. На перший погляд здається, що це не зовсім літні аромати, а більш до зими, до тепла, коли хочеться зігріватись. Проте ні, уявіть собі якийсь більш прохолодний літній день або літній вечір, коли ці смоли, бальзами тануть на нашій шкірі, огортають нас своїми теплим цим випаровуванням, віддають всі свої аромати. І якраз сьогодні про такі парфуми піде мова. Зараз тут у мене 30 травня, я записую вам відео на завтра. І знаєте, щоб збадьоритися, вже кава не допомагає. Я собі придумала коктейль, такий холодний чай з тонною імбиря. Не знаю, чи це самонавіювання, чи це і так працює, але він реально мене бадьорить, пробирає аж десь до маківки. Почнімо з того, що я дуже сильно вас прошу не купувати емоційно аромати наосліп, бо скільки б воно б не коштувало, навіть якщо 300 гривень, якщо воно не сподобається, куди його дівати, то носитися потім з цим, десь продавати, ніякого задоволення від цього немає. Перший аромат на сьогодні – це Bois d'Hadrien від Annick Goutal в такому от флакончику з чоловічої лінійки. Цей аромат пахне от такою атмосферою, наче ти пробираєшся крізь хвойний ліс в капличці, такій скромній, акуратній, чистій, маленькій, камерній капличці. І такий настрій цього аромату. Він пахне цитрусами, хвоєю і бальзамами, смолами і ладаном. І особливість цього аромату в тому, що ці бальзами смоли, вони солодкаві. Пахне свіжими цитрусами, прохолодною хвоєю, гілочками, присутністю в цьому хвойному лісі. І пахне смолами, бальзамами, які виступили на стовбурах дерев в сонячний день. Ледь солодкаві смоли і ледь димні. Аромат взагалі не важкий, він такий світлий і теплий, і свіжий також, бо хвоя тут дає таку прохолодну свіжість. Солодкавість в цьому ароматі, вона саме від смол, не від цукерок, не від шоколаду. По настрою цей аромат – це забутильований спокій, усамітнення, тиша, релакс, медитативне таке усамітнення і аромат усміхнений. Він взагалі не мінорний, це не про гнітючий настрій, якісь не про гнітючі роздуми, щось таке важке. Взагалі протилежне.
Атмосфера цього аромату, ви йдете крізь хвойний ліс до якоїсь такої каплички, щоб подумати в самоті про щось прекрасне і хороше. В цьому ароматі присутній ладан, якого немає в офіційній піраміді на офіційній і фрагрантика, це трошки різні. Немає ладану в піраміді на фрагрантиці, проте взагалі з пірамідою цього аромату коїться якась нісенітниця, бо колись давно я знаходила, що в піраміді цього аромату, саме Bois d'Hadrien, є ладан. Зараз я ніде не можу цю інформацію знайти, і на офіційному сайті Annick Goutal цього аромату взагалі немає. Коїться якась плутанина. Проте я відчуваю тут ладан. І колись я його бачила на офіційному сайті Annick Goutal, що там на останньому місці в базі був заявлений ладан. Аромат стійкий, він огортаюче, затишний і легкий, в ньому є повітря, він не лягає душною ковдрою, ні, він потихеньку тане на шкірі, дуже делікатно, повільно розвивається. Стійкий, комфортний, на літо, він взагалі на весь рік, а це більшість ароматів, які я вам буду сьогодні казати, на весь рік. Проте я хочу сьогодні саме заакцентувати увагу на смолах і бальзамах, які будуть чудово, причудово розкриватися влітку. Це перевірений варіант і влітку, і взимку чудово, кому підходить саме солодкавість смол. Це важливо, вони тут такі. Ви, мабуть, помітили, що в цій добірці немає бюджетного варіанту, бо його, в принципі, в мене немає, я не знайшла. Якщо у вас є на олівці аромат в цю тему, бюджетний, будь ласка, поділіться ним в коментарях, нам всім буде дуже цікаво. Будь ласка. Наступний аромат, який я вам пропоную, це Fantomas від Nasomatto. Це аромат. Він не такий страшний, як про нього кажуть. Він не такий страшко і не такий чугайстер, як про нього складають легенди. Пахне динею. Динею з жуйки, з специфічною, відчутною, молочною, солодкавим таким ароматизатором для жуйки з динею. Ця динька, яка не прикидається натуральною динею, взагалі не можна тут уявити, що це от просто якийсь розріз свіжої диньки. Ні, в ароматі присутня гумовість, яка не дає про це забути. Є кашмиран, який пахне ледь землисто, шершаво, Дає такі земельні нотки. Та згодом в цьому ароматі я відчуваю оцю кремовість, молочність, лактонність, таку, як я відчуваю зазвичай в ароматах з сандалом. Піраміда цього аромату взагалі не розкривається. То, що ми там можемо знайти на фрагрантиці, ту піраміду, це люди, користувачі придумали, що відчувають, то туди і додають. Сам виробник не розкриває свої піраміди, що тут покладено. Моя особиста піраміда цього аромату складається з динової жуйки, молекули кашмирана, кремового сандалу та терпких пачулів в базі і додам ще мускус. Відчувається він тут, проте мені не докучає, нормальний. Аромат взагалі не страшний, а що в нього страшне, так це його стійкість і наполегливість. І я іноді досить його так понюхати, щоб воно декілька годин у тебе під носом лунало. Це ті аромати, які навіть не треба розпилювати, щоб воно було стійко. Та коли все ж таки я наважуюсь його розпилювати і носити на собі, я роблю маленьку таку хмаринку, отак навколо неї кружляю руками і так трошки навіюю на себе. І все, мені достатньо, щоб бути в Фантомасі. Наступний аромат – це Malia від Nobile 1942. У мене немає цього аромату во флаконі, лише з тої причини, що треба мати совість і економити гроші. А аромат мені дуже сильно подобається. Це зілля варіння поза Хогвартсом. Воно пахне великою купою якихось персиків, абрикосів, цих помаранчевих кульок на якійсь залитій сонцем кухні з купою величезним оберемком трав. М'ята, кардамон, полин, аромат фруктово, гірко, солодко, травний, дуже текстурний. В ньому відчувається така шершавість листочків. Тут є перчик, який додає теж такої шершавості і пряності. Прянощі в цьому ароматі дуже-дуже багато, як і пізніше, коли аромат розкривається, а він, як хмарочос, дуже багатоповерховий, розкривається довго, повільно. І коли він розкривається, це такі бальзамічні, смолисті відтінки, в яких плавають ще трави, спеції і османтус. Він лагідний, добрий, з спокійною, лагідною посмішкою, він помаранчевий за своїм кольором. В базі Є та огортаюча така бальзамічна травність, спеції. Є османтус, такий, як я тут полюбляю. В ньому відчувається абрикосовість, шершавість, такі ледь гумові відтінки і замшеві. Тут також це є. Малія про прянощі, трави, фрукти, бальзами, всього цього ще підварене варення, щоб розкрити ці аромати і з'єднати цю всю композицію докупи. Він для любителів солоденького, більш гурманського та не дуже це солодкість тут є, вона ніби від смол та фруктів, не від цукру. Аромат дуже цільний і щільний. Це не акварель, це не зорі прозорі. Він утворює таку відчутну ауру навколо тебе, про те, яка не душить, не сушить, просто є навколо тебе, створює дуже спокійний, затишний настрій. Аромат є ще для мене унікальним, я нічого такого не відчувала. Мабуть, для мене саме особливість його в його комбінації спецій, от фруктів і такої фруктової абрикосової соковитості. Оця фруктовість, вона відчувається взагалі все життя аромату. І мені подобається. Наступний аромат, друзі, це Gris Charnel від BDK. Я взагалі пишаюсь, що цей аромат у мене є. Якщо існує найелегантніший, модний, універсальний аромат, який піднімає в небеса сприйняття твоєї подоби, от ти можеш бути в чому завгодно, але ти наносиш цей на себе аромат, і ти супер модність і супер елегантність. Оце все може цей аромат. Це абсолютний унісекс аромат. Чудово виглядає на всіх. Це він тепло, пряний, деревний. Він починається кардамоновим, теплим, терпким чаєм з маслянистістю, в якій можна побачити, я відчуваю, наче таке печиво, пряне печиво. Але згодом аромат стає свіжішим. В ньому є в базі ветивер, сандал, баби тонка, і от через ветивер він стає більш свіжішим, і мені це в ньому дуже подобається. Типу, зазвичай ти чекаєш, якщо такий початок, то далі буде якийсь торт в кінці. Але ні, аромат починається таким Пряним, теплим чаєм, печивом і далі стає свіжішим. Це не нібито, як я кажу, печиво, про це не гурманська історія, це от пряна історія про прянощі, про терпкість чай. От чай – це гурманіка, ми це п'ємо чи ні? Мабуть, ні. Є ще в ароматі інжир, фруктова солодкість, є кремовий сандал, все тут є, всі тут. В цілому аромат звучить більш цільно. Це не ракета, яка летить, від якої відпадають ступені, і аромат розкривається. Ні. Типу його фішечка в тому, що він ніби солодкий, та за рахунок терпкості чая, за рахунок відчутних спецій, він не є якимсь липучим, приторним, пересолодженим. Ні. Він елегантний, модний, вишуканий, він стійкий, він відчутний, він колядувальник компліментів. Оце все в цьому сірому флакончику. Я вам дуже раджу хоча б спробувати цей аромат, протестити. Не купуйте наосліп, не треба. Я його вважаю одним з своїх найулюбленіших. Він мені дуже подобається через свою затишність, спокійність. Ми всією сім'єю його любимо. Цей аромат вартий того, щоб сформувати своє особисте враження до нього. Хоча він не всім подобається, я його купила з рук попередній власниці, він не припав до душі. А я тішусь, що взяла флакон таких парфумів за недорого. Наступний аромат – це Musc Ravageur від Frederic Malle. Ну, це найпалкіший, найгарячіший красень на сьогодні. Він пряний, теплий, тілесний, підпалюючий. Він пахне, наче розпеченою шкірою якоїсь близької людини, її теплим диханням. Він хвилюючий, так, він сексуальний, він тілесний, він мускусний. У мене це аромат з нових, і тут мускус приємний, вихований. Я нюхала аромат Musc Ravageur з перших випусків, от там прям він пахне тваринною хіттю. Незрозуміло, що він від тебе хоче. Дуже цільний, огортаючий, тепло-пряний аромат. Тут є і свіжі нотки, в ньому є бергамот, лаванда прохолодна, є спеції, блок спецій, деревини, кориця, гвоздика, ваніль, дерево, смоли, амбра. Це все тане на шкірі, огортає тебе, дуже стійкий аромат, охоплюючий, огортаючий.
І при цьому він настільки затишний, як він чуттєвий. Хочеться з ним ось так якось робити. Якщо б мені треба було б йти на якесь літнє побачення, я б обов'язково вдягла чорну шовкову сукню і напарфумилась би муском раважора. Він дає такий грайливий, хвилюючий, чуттєвий і сексуальний настрій. Унісекс аромат і для хлопців, і для дівчат. Як на мене, він розкривається однаково, що на мені, що на інших людях. Принаймні ті самі відчуття від аромату він в мене викликає і від себе, і від інших людей. Аромат на весь рік. Хто його ще не пробував влітку, обов'язково спробуйте. Шановні, це було 5 ароматів про смоли, бальзами, чуттєвість, томність, можливо, сексуальність, елегантність на літо, на літні прохолодні вечори. Поділіться, будь ласка, що з такого плану ароматів ви знаєте, полюбляєте на літо, чим таким гаряченьким себе парфумите влітку. До завтра! З вами була Оля. Бувайте! Слава Україні!